У чемпіонаті Кременчука з волейболу серед чоловічих команд колективи зіграли черговий тур. У першому матчі «Нафтохімік» протистояв Козельщині. Фаворитами беззаперечно вважалися нафтовики, але перша партія продемонструвала, що волейболісти Козельщини налаштовані дати бій суперникам. Та, на жаль, такого настрою вистачило ненадовго. Першу, а потім другу і третю партії виграли волейболісти «Нафтохіміка». Щоправда, не можна сказати, що легко. У підсумку три нуль. У другому поєдинку туру Кредмаш приймав вагонобудівник. Чимало оболівальників очікували від господарів опору і, принаймні, перемоги в одній, а то і в двох партіях. І цього ледь не трапилося. Першу партію кредмашівці програли з різницею всього у три пункти – двадцять два двадцять п'ять. Та й у другій вагонники буквально вирвали перемогу. А ось в останній досвід переконливо здолав молодість – три нуль на користь вагонобудівника. Тож очолює турнірну таблицю команда Радалівки – чотири гри, чотири перемоги. Другі – волейболісти «Нафтохіміка», треті – вагонобудівники. Хокеїсти хокейного клубу «Кременчук» порадували своїх уболівальників двома яскравими перемогами на виїзді у матчах проти білоруської «Ліди-два». Нагадаємо, що кременчужани зараз перебувають на п'ятій сходинці турнірної таблиці відкритого чемпіонату Республіки Білорусь серед команд вищої ліги. Їхні суперники «Ліда-два» – аутсайдери розіграшу. Перший поєдинок наші земляки виграли з рахунком шість один, другий – шість нуль. А ось домашні двобої з литовською «Енергією», які мали відбутися першого-другого лютого, через складну політичну ситуацію в Україні не були зіграні. Чекатимемо на вдалий виступ підопічних Олександра Савицького у матчах проти одного із лідерів першості Жлобинського «Металурга-два». Зустрічі заплановані на дев'ятнадцяте-двадцяте лютого. Футболісти Кременчуцького «Кременя», які через сильні морози змушені були піти у кількаденну відпустку, продовжили тренувальний процес перших цьогорічних навчально-тренувальних зборів. У команди Сергія Свистуна щільний графік. Вже завтра, якщо дозволять погодні умови, наші земляки проведуть товариський поєдинок з комсомольським «Фламінго». Матч планують розпочати о чотирнадцятій тридцять на муніципальному стадіоні «Кремінь». А восьмого лютого кременчужани поміряються силами з криворізьким «Гірником». У Кременчук приїхала команда, яка перебуває у лідируючій групі цьогорічного чемпіонату, і все ж харків'яни могли залишитися без перемоги. Перша чверть двобою пройшла в абсолютно рівній боротьбі. У гостей активними діями вирізнялися Рочняк та Михайлов, у кременчужан найбільш помітними на майданчику були Чумічов та Водолазький. Друга п'ятнадцятихвилинка подарувала навіть нашим баскетболістам надію на позитивний результат. Вони випереджали суперників на п'ять очок та наприкінці чверті здали позиції і вже поступалися три пункти. Головні проблеми команди Андрія Кондрашова – відсутність необхідної концентрації у захисті та відсутність у гравців досвіду. Це у підсумку і призвело до чергової поразки – вісімдесят дев'яносто один. Тож наші земляки продовжують пасти задніх. Наступна гра для кременчужан надзвичайно принципова. Вони на виїзді зустрічатимуться зі своїми на даний час головними суперниками – київською «Вовчою зграєю». А дома зіграють вже шістнадцятого лютого з «Немо Одеса».
Футболісти Кременчуцького «Кременя» сьогодні зіграли свій перший товариський матч у цьому році. Суперниками кременчужан були географічні сусіди – комсомольське «Фламінго». Наші земляки провели двобій двома складами, тому і перший, і другий тайм стали зовсім різними. Якщо у першій половині зустрічі більш конструктивно та гостріше діяли гості, то другий тайм продемонстрував, хто на полі господар. Поблизу воріт «Фламінго» раз у раз виникали небезпечні моменти. Активно діяли на вістрі атаки «Кременя» Сергій Степанчук, Іван Махно, Нікіта Вовченко. Автором єдиного і переможного голу став саме Сергій Степанчук. Він вдало обрав позицію на дальній стійці воріт комсомольчан і замкнув фланговий простріл партнера по команді Урюпіна. один нуль. Звичайно, про функціональну готовність наших футболістів говорити ще зарано. Головне на даному етапі тренувань – відновитися після тривалої зимової відпустки.
Прежде всего нужно было восстановить те качества игровые, которые м, были потеряны в связи с отпуском. Вот, э, наладить игровые связи. И второй вопрос – это просмотр новых потенциальных игроков. Поэтому были разделены на два состава, э, где были и игроки, те, которые проводили чемпионат, и те, которые приехали на просмотр.
А вже у суботу, восьмого лютого, кременчужани поміряються силами з криворізьким «Гірником». Гра відбудеться на стадіоні «Кремінь». Початок зустрічі о чотирнадцятій годині. Кременчуцький «Кремінь» під проводом старшого тренера Сергія Ященка дома зіграв у нічию з криворізьким «Гірником». Як і в попередньому двобої з комсомольським «Фламінго», кременчужани провели поєдинок двома складами. Адже головне завдання на сьогодні – відновити функціональний стан футболістів після зимової відпустки та переглянути потенційних новачків, а також спробувати нові тактичні схеми. У першому таймі гірники діяли активніше, можливо, тому що у наших земляків на поле було чимало гравців не основного складу. У захисті Урюпін та Осадчий, у півзахисті Вдовиченков, попереду Вовченко і Махно. Криворіжці забили після швидкої контратаки. Подача у штрафний майданчик господарів, і наші захисники не встигли за нападаючим гірника. Останній у падінні головою переправив м'яч у сітку воріт Віталія Прокопа. У другому таймі вже кременчужани грали першу скрипку. У складі «Кременя» відбулися заміни і на майданчик вийшли Пасічніченко, Волошин, Стебловський, Гаді, Степанчук, Іванов та новачок Костянтин Черній. Саме останній і зрівняв рахунок у матчі. Нічия один один.
Ну, я думаю, что игра была хорошая. Что не получилось, то, что мы говорили, э, был большой перерыв, ребята потеряли определенные навыки игровые. Поэтому эта игра была м, э, такой для того, чтобы нам восстановить эти навыки и чтобы ребята быстро почувствовали те игровые кондиции, связи, которые у них были в чемпионате.
Свій наступний двобій наші земляки планують зіграти проти команди «Суми», яка виступає у першій лізі. Вірогідно, поєдинок відбудеться на нейтральному полі у Полтаві дванадцятого або тринадцятого лютого.
І вже від сьогодні любителі спорту нашого міста мають можливість прочитати перший у цьому році номер журналу «Кременчук спортивний». Журналісти видання, не дивлячись на зимове затишшя у спортивному житті регіону, підготували чимало цікавих та пізнавальних матеріалів. На перших сторінках журналу читачів продовжують знайомити з історією становлення професійного футболу у Кременчуці та початком сучасного спортивного руху. Про це у матеріалах «Дніпро шістдесят вісім» та «Кременчуцька спартакіада. Точка відліку тисяча дев'ятсот двадцять третій рік». Героїня номеру – танцівниця і хореограф кременчужанка Вікторія Сидельникова. Головному редактору видання Василю Криворучку пощастило поспілкуватися з дівчиною напередодні відкриття зимової олімпіади в Сочі.
Главным материалом у нас в этом номере выходит эксклюзивное интервью с нашей кременчужанкой Викторией Сидельниковой, которая выступит на открытии зимней олимпиады в Сочи. То есть э, достаточно также интересное получилось интервью, можно много интересного узнать, как человек, как у него, скажем так, получилось оказаться в Сочи и выступить на таких масштабных спортивных мероприятиях.
Любителі спорту знайдуть у журналі матеріали про першість Кременчука з футзалу, про благодійність футбольного клубу «Лукас», ознайомляться з новинами настільного тенісу та естрадно-спортивних танців, хокею та волейболу. Рубрика «Корисні поради» допоможе вирішити питання, як швидко після тривалих свят відновити спортивну форму. А спеціалісти-травматологи порадять, як уникнути травм під час занять спортом. Якщо ж ви вирішили взимку активно відпочити, читайте статтю «Гірськолижний курорт. Куди, як і чому». До речі, журналісти журналу «Кременчук спортивний» готові спілкуватися зі своїми читачами. Більше того, головний редактор видання закликає любителів спорту до співпраці.
Любой человек может, э, пускай он не журналист, но он может э, предложить какую-то идею, что-то подсказать, поскольку, может, мы чего-то не замечаем, не знаем, а это может быть для нашего города интересно. Поэтому мы с удовольствием ждем всех пожеланий на наши телефоны, на наши электронные почтовые ящики. Будем очень рады взаимному сотрудничеству.